Всім привіт! З вами CapyMine. І сьогодні я зробив свою гру у Роблоксі. До речі, в кінці покажу гайд, як знайти мою гру. Але я б не був собою, якби знімав огляд на мою гру сам. Тому так покраще. Всім привіт! З вами CapyMine і ще одна капібара. Ну і сьогодні ми станемо одним із перших, хто пограє в мою гру. Спочатку ми договорилися, що гратимо ми будемо до 5. Окей, давай тоді зараз до 5. Вставай на ворота.
Сейчас я цей м'ячик долбаний. Короче, хай там лежить.
Ого! Ого! Роналдо. Після цього цікавих моментів не було. Та все, щоб ви все бачили, я трохи ускорю відео. Ну а потім стався баг, і наш м'яч просто вискочив за територію поля. Ми за ним погналися та не встигли.
Тепер його назад вернути, по-твоєму.
Щас попробую.
Зроби якийсь скрипт, щоб він назад вертався.
Ну, я щас быстренько побігаю за ним, а він далі котиться.
Просто, ну,
Бля! Він за карту вискочив.
А, так, все норм. Просто надо, щоб ти таке зробив, щоб воно як його назад верталося.
А подивись, він там не появився, ні?
Ні, він просто улетів кудись. Я не знаю, це хіба що в ігру переза.
Блін, давай тоді перезаходить. Я вже перезаходжу після того багу, і все, ми зайшли. Окей, давай тоді вставати.
Давай, давай, давай.
Мене взагалі показує, що ти на місці біжиш.
Я сейчас тобі заб'ю.
Блін,
Ах ти ж крыса.
у мене інтернет ще такий.
Просто в Роблоксі якась друга фізика зовсім цього м'ячика.
Блін, ні, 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 ні.
Та блін, долбаний м'ячик, я його толкаю вперед, а він летить назад.
Я не знаю за тебе, але мені це навпаки нравится. Та блін! Ні! Хух, він остановився. А ні.
<laughs> Дальше побіг.
Ну і як ви зрозуміли, ми ще півчаса бігали за цим м'ячиком. Ну і врешті-решт на цьому закінчилась наша гра. Ось вам гайд, як знайти мою гру. Для початку ми маємо зайти в мій профіль. Потім маємо зайти у вкладку Creations. І тут має бути моя гра. Любі підписники, прошу вас, якщо у вас хоча б буде хвилинка вільного часу, будь ласка, поставте лайк моїй грі. І ще цікавий факт. В суботу 18:00 буде оновлення. Ну а вся інформація про оновлення вже є в моєму ТГ.